Понеділок, одинадцяте червня дві тисячі дванадцятого року, в ефірі інформаційні підсумки тижня, що минув. І наступні двадцять хвилин про те, чим жила Надвірнянщина останні сім днів у викладі наших кореспондентів. Події минулого тижня на Надвірнянщині, як і на всьому Прикарпатті, були тісно пов'язані із подіями на всеукраїнському рівні. Зокрема, прикарпатці і надвірнянці також активно протестували проти прийнятого Верховною Радою у першому читанні мовного законопроекту. Ні новому мовному законопроекту, так висловили свою позицію щодо мовної політики в Україні надвірнянці. Люди просто обурені таким зухвалим ставленням до найвищого представництва держави, до національних цінностей. п'ятого червня на минулому тижні на підтримку української мови на Майдані Шевченка у Надвірні відбулася спільна позачергова сесія Надвірнянської районної та міської рад, а також віче. За настроєм надвірнянців спостерігала і наша знімальна група.
З самого ранку під стінами Надвірнянської районної ради та райдержадміністрації громадські активісти Надвірнянщини висловили свій протест, збираючи підписи проти загрозливого для української мови законопроекту.
По всій Україні проводиться збірка акцій, збірка підписів про те, щоб захистити нашу українську мову.
Зібрані підписи голова громадсько-політичної ради Ярослав Лисюк офіційно передав представнику районної ради Ігорю Пецклинцю. А о дванадцятій годині на головній площі міста пройшла спільна позачергова сесія Надвірнянської районної та міської рад, а пізніше віче. Єдине і основне питання сесії – це звернення депутатів і надвірнянців до президента України, голови Верховної Ради, прем'єр-міністра України про недопущення прийняття мовного законопроекту Ківалова-Колесніченка, який передбачає фактичне введення російської мови у життя низки регіонів.
Депутати Надвірнянської районної ради та депутати Надвірнянської міської ради вкрай стурбовані прийняттям Верховною Радою України в першому читанні законопроекту номер дев'яносто сімдесят три про засади державної мовної політики. Зазначений законопроект містить норми, відверто спрямовані на мовний розкол української нації та встановлення чіткого мовного поділу засобами державного примусу.
На захист української мови зібрались українці у багатьох містах. Основне протистояння відбулося під стінами Верховної Ради. Проте скандальний законопроект таки вдалося ухвалити у першому читанні. За проголосували двісті тридцять чотири народних депутати.
Сьогодні в центральній частині нашого міста на майдані Тараса Григоровича Шевченка зібрався небайдужий люд. Саме сьогодні ми, які вважаємо себе не тільки свідомою нацією, а величним українським народом, зібралися сказати ні проти прийняття у другому читанні закону про мови.
З чого починається людський рід? Звичайно ж, з мови. І сьогодні хочуть нам нав'язати іншу, нерідну, тільки нам на рідній землі українську мову. Сьогодні тут зібралися небайдужі, які, попри ті всі рішення Верховної Ради, скажуть свою позицію на підтримку звернення, щойно зачитаним. Україні українську мову, Україні солов'їну мову, Україні Франкову, Тарасову мову.
Ми, українці, повинні захистити свою рідну мову, переконаний голова районної організації Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Михайло Іваночко.
Вони спробували відібрати у нас наше рідне, нашу мову. А ви знаєте, нація без мови – це не є нація. Мову вони хотіли, хочуть відібрати ту, яку нам дарувала рідна мати. Вони хочуть відібрати в нас мову, від якої називається наша держава Україна. Чи ми, як будуть нас називати пізніше другі держави? Напевно, так як в сімнадцятому-двадцятому столітті. Малороси або ури-сири. Як інакше будуть за нас говорити, коли ми не будемо мати своєї мови? І ті українофоби повинні отримати гідну відсіч. Гідну відсіч, яку повинні дати сьогодні українці.
Новий мовний законопроект – це злочин проти українців, впевнені учасники. Надвірнянці вимагають припинити двомовний шантаж.
Ми повинні наших дітей, наших внуків вчити на наших українських традиціях, на нашій українській вишиванці і, звичайно, що на нашій українській мові.
Текст звернення, який я зачитав перед проведенням сесії, міститься у вас. Хто за те, щоб прийняти дане звернення, прошу голосувати. Дякую, прийнято одноголосно.
Шановні депутати Надвірнянської міської ради, хто за дане звернення? Прошу голосувати. Одноголосно рішення прийнято.
Остання сесія Івано-Франківської обласної ради, яка відбувалася у п'ятницю восьмого червня, призупинила свою роботу через хвилину після відкриття. Справа в тому, що під адмінбудинком відбувався пікет на захист української мови. Саме тому голови фракцій звернулися до Олександра Сича з проханням вийти до народу.
Олександр Сич повідомив маніфестантам, що всі акції протесту у Києві, у тому числі й виїзна сесія нашої облради, результату не дали, бо законопроект про мови був підтриманий у першому читанні. Але Сич упевнений, що, зібравшись на те засідання, облрада зробила правильний крок. Більше того, його не цікавить думка маргіналів, холуїв і сексотів, які переконані, що обласна рада забагато займається подібними питаннями. Таких маргіналів Сич зневажає. Голова обласної ради обурений тим, що в українців забирають право розмовляти рідною мовою, а тих, хто ставить під сумнів необхідність захисту української мови, називає зрадником. Заступник голови облради Василь Гладій на площі перед адмінбудинком зачитав звернення до президента і Верховної Ради на захист української мови І подякував громадянам, які вийшли на акції протесту. Він відзначив, що в Україні нема мовної проблеми, а є проблема влади. Багатообіцяючий пікет, що розпочався палкими промовами очільників області, закінчився на диво швидко, точніше триває, але депутати вернулись на сесію, пояснивши, що мають приймати важливі питання соціально-економічного характеру.
Це безсоромна маніпуляція на мовному питанні. Скажіть мені, будь ласка, хтось Ківалову не дає розмовляти російською мовою? Хтось, може, Колісніченку не дає? Чи, може, хтось взагалі на сході України, в Луганську, в Одесі, комусь не дає розмовляти російською мовою? Навіть навпаки, дивиною там є розмовляти українською мовою. Ви знаєте, такі дії, які продемонструвала сьогодні партія регіонів і її сателіти у Верховній Раді, подібні до того садизму, коли б дитина підійшла до хворої мами, зірвала пов'язку з кривавої рани, запхала брудні пальці і коперсалася, бо йому, може, приємно, коли мама кричить від болі, бо йому садисту приємно. Ось так можна тільки кваліфікувати це питання. Бо якщо б сьогодні постало питання зберегти вимираючу караїмську мову, хто б став проти того, щоб цей народ залишив після себе слід?
Завтра, дванадцятого червня, на Майдані Шевченка у Надвірні відбуватиметься зустріч із лідером партії «Удар» Віталієм Кличком. Прийти та задати своє питання лідеру партії Кличку-старшому можуть всі бажаючі. Початок заходу о сімнадцятій годині. Віталій Кличко перебуватиме на Прикарпатті три дні. В рамках візиту він відвідає Тлумач, Косів, Коломию, Долину, Бурштин, Калуш та інші міста області. Про це повідомили керівники обласної та міської організації політичної партії «Удар» на нещодавній прес-конференції. Також ударівці відповіли на запитання журналістів, які в основному торкалися майбутніх виборів.
одинадцятого червня о сімнадцятій годині політик зустрінеться із мешканцями Івано-Франківська на Вічевому майдані. Також запланована зустріч Кличка із мешканцями дев'яти населених пунктів області. Лідер ударівців шанує репресованих більшовицьким режимом борців за незалежність України, проведе зустрічі із інтелігенцією та спортсменами Івано-Франківська. Віталій Кличко готовий відповісти на усі запитання прикарпатців та поділиться власним баченням назрілих перетворень у українській політиці. Він також розповість про завдання, які стоять перед партією і ним особисто, а також про стратегію на найближчі вибори до Верховної Ради. А в останній день візиту, тринадцятого червня, очільник удару відвідає місце вшанування жертв більшовицького терору – меморіальний комплекс «Дем'янів лаз».
Зустрічі відбудуться, як я вже сказав, в обласному центрі, в містах Тлумачі, Коломиї, Косові, Надвірні – це дванадцятого червня, вівторок. І у Бурштині, Калуші, Перегінську і Долині тринадцятого червня у середу. Тобто по два районних центри у, до обіду і два районних центри після обіду. Ми намагалися скласти таким чином місця перебування лідера партії «Удар» в тих містах, тих населених пунктів, де, скажімо, дуже рідко заїжджають наші українські політики, на жаль.
Також на прес-конференції про свій намір поповнити лави прикарпатських ударівців заявив міський голова Яремче Василь Онучак, адже переконаний, саме з цією політичною силою можна будувати майбутнє нашої держави.
Минулими вихідними цьогорічні випускники остаточно розпрощалися зі школою. Випускні вечори відбувалися практично по всіх середніх школах Надвірнянщини, а у суботу традиційно на центральній площі міста Майдані Шевченка керівники району та міста вже вчорашнім учням бажали успіхів та великих звершень.
Любі наші випускники, сьогодні ваш день. Він одночас і сумний, і веселий, і урочистий. Сумний, тому що з сьогоднішнього дня лишається в минулому дитинство. Веселий, тому що накінець-то перейдений перший рубіж в своєму житті, взята перша висота, закінчена школа. І урочистий, тому що завтра перед вами широка життєва дорога, яка для кожного буде стелити в своєму напрямку і яка кожен буде вже перед, е, ітись в одиночку. Я хочу вам в цей день побажати, перш за все, щоб ця дорога у вас була благословенна Богом, щоб кожен крок з вами був ваш ангел-охоронець, щоб ті перешкоди, які будуть зустрічатися на вашому шляху, ви долали з гідністю.
шістдесятилітній ювілей – цікава і захоплююча подія в житті кожної людини. Але люди із творчою ноткою в душі по-особливому чекають і відзначають свій ювілей. Одна із таких ювілярок – творча особистість, новелістка, член Національної спілки письменників України Галина Христан.
У Надвірнянській юнацькій бібліотеці у вівторок відбувся захід з нагоди шістдесятирічного ювілею письменниці Галини Христан. Надвірнянщина багата на талановитих людей, прозаїків, поетів, літераторів, які об'єдналися тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року в літературну студію «Бистрінь» під керівництвом поета Нестора Чира. У спільному творчому доробку літстудійців біля п'ятдесяти книг, в тому числі літературні альманахи. Однією із яскравою зіркою літературної студії «Бистрінь» є Галина Христан, уродженка і жителька села Саджавка. В літературному доробку пані Галини знаходиться п'ять прозових книг, найновішу з яких «Вірність» було презентовано з нагоди ювілею. Сторінки цього видання присвячені боротьбі Української повстанської армії за волю своєї землі.
Присвячена нашим героям УПА, маловідомим, безіменним. Бо тисячі, сотні, наприклад, з моєї рідної Саджавки більше як двісті чоловік помагали, воювали, були вислані в Сибір. І ці сім'ї також не мали ні допомоги такої матеріальної, нічого. Дехто навіть так і помер з тавром ворог народу чи виселенці, не дозволяли їм навіть вернутися у рідні області. Багато з наших земляків проживало у Херсонській, у Миколаївській області, особливо в тих районах обезводнених, де вода привозна. Бідували в Сибіру і, і ще на старості довелося отак доживати в чужому краї, хоч Україна всюди одна, і бідний бідному завжди поможе, поділиться. Ця книжка «Вірність» присвячена славній героїці нашої української повстанської армії.
Галина Петрівна все своє життя віддала такій почесній роботі в бібліотеці. Пані Галина вражає гармонією зовнішньої і внутрішньої краси. Адже любов до землі, до рідного слова, до національної пісні переходить з покоління в покоління. І тільки та людина, яка напоєна соками рідної землі, заколисана материнською піснею, омита джерельною водою і зігріта сонечком, може так високо злітати у своєму творчому потенціалі. Зустріла свій ювілей серед люблячих дітей, щирих друзів і людей особливо обдарованих, озброєних поетичним словом, членів літературної студії «Бистрінь» і його найяскравішої зірки Нестора Івановича Чира.
Хтось із мудрих сказав е, чудові слова, що життя то ріка, а книги то камінчики, які направляють течію цієї ріки. Книжки Галини Христан е, справді є, є тими камінчиками, які проторюють шлях, які направляють русло ріки життя наших звичайних людей.
На свято прийшло багато шанувальників творчості Галини Петрівни, які знають, люблять і поважають ювілярку. Заступник начальника відділу культури та туризму Ольга Багрійчук від імені голів районної державної адміністрації та районної ради і, звичайно, відділ культури привітала з ювілеєм та вручила грамоти. Одна з найулюбленіших пісень Галини Христан «Два кольори», яку виконав для іменинниці Віктор Чудновський. Нехай життєва та творча нива нашої ювілярки буде щедра на сонячні промені, любов і визнання з роси вам і води.
Сорочку мати вишила мені червоними і чорними червоними і чорними нитками.
Ми продовжуємо розказувати про незвичні долі дітей, які мають проблеми зі здоров'ям, але попри все розвивають свої таланти, переборюють труднощі і є прикладом життєлюбності для інших. Мрію, надіюсь, живу – цикл сюжетів нашого кореспондента Володимира Голінея. Сьогоднішня історія про дівчинку Анастасію, яка знаходить натхнення у вишиванні.
Душа українського народу в його традиціях та звичаях, а їх колискою є село. Саме в мальовничих селах від батька до сина, від матері до доньки передавались звичаї, традиції та ремесла. Чи не найдавнішим із яких є вишивка. Вона є своєрідною мовою, розуміння якої в сучасному поколінні майже втрачено. Ще в минулому столітті по вишивці люди розрізняли, хто з якої місцевості походить, а по зовнішньому вигляду людини дізнавались про її сімейний стан, вік та масу цікавої інформації. Історія гуцульської та покутської вишивки коренями йде до стародавніх язичницьких часів. Вона досі зберегла риси, притаманні символам ще трипільської культури. Село Лоєва, в якому живе талановита школярка Анастасія Грицюк, розташоване на межі Покуття та Гуцульщини, і це, безперечно, залишило свій відбиток у традиційній культурі його жителів. Настя – учениця дев'ятого класу, однак, незважаючи на свій юний вік, вона вправно володіє голкою та технікою, необхідною для створення справжніх витворів мистецтва.
Я люблю вишивати. Мені дуже подобається. Я дуже хрестиком люблю вишивати. Вишиваю подушки, рушники, салфетки.
Ну, тобто, оце все, що тут викладено, це, це все ти вишивала, так?
Та.
А скажи, будь ласка, хто тебе навчив цьому?
Мене навчили вчителі, мама.
Вчителі в школі, так?
Та.
А хто тобі особливо допомагає чи якось підказує, що можливо краще?
Мама підказує, Богдана Михайлівна,
Богдана Михайлівна – це вчителька.
української мови.
А крім вишивки, чим ти ще любиш займатися?
Так більше вишиваю.
В основному вишиваєш, так?
Та.
Ну, от ти зараз закінчуєш дев'ятий клас. Кудись плануєш далі поступати? Що би ти хотіла? Куди піти вчитись?
На бухгалтер.
На бухгалтера. Тобто по, по вишивці, по народному мистецтві нічого такого, так? А чому так? Ну, можливо, у тебе, бачу, дуже гарно виходить. Чому не хочеш на якесь таке народне мистецтво чогось?
Не знаю. Ще не дуже вибрала.
Її наставниця чудово розуміє, наскільки важливо передати знання та любов наступним поколінням, адже без цього українська культура позбудеться величезної ніші, яка завжди була невід'ємною частиною життя кожного українця. В особі Насті вчителька знайшла не просто ученицю, а людину, яка здатна виразити на полотні душу свого народу.
Настя дівчинка, якою я дуже задоволена, відколи з нею працюю із п'ятого класу.
Чотири роки вона є старостою нашого класу, вона користується авторитетом як у дітей, так і вчителів. Вона дуже старанна, <laughs> виконавча у всьому. Її поважають діти, вони її слухають. Класному керівникові, і мені, як класному керівникові, і іншим вчителям дуже легко з нею працювати, знаходимо з нею контакт. Вона дуже добре вчиться, старанна, виконує всі домашні завдання, доручення як вчителів, класного керівника і як старости класу. От, і просто ми дуже з нею задоволені і хочемо щоб надальше з нею працювати, щоб вона залишалася в нас ще в десятому і одинадцятому класі. І от як вчитель світової літератури <laughs> я побачила її творчі здібності, працювала з нею, і її робота була відправлена на конкурс, районний конкурс «Вічні образи у світовій літературі». І Настя стала переможцем цього конкурсу. І тільки от в п'ятницю ми отримали грамоту, так, переможця конкурсу, яку їй буде вручено в п'ятницю двадцять п'ятого травня на останньому дзвінку.
І хоча сором'язлива дівчинка і не здогадується, та її робота побувала на першому в її житті конкурсі, де отримала свою нагороду. В школі, де навчається дівчинка, нам розповіли, що окрім таланту творити прекрасні вишивані речі, вона є надзвичайно сумлінною та старанною ученицею, яка володіє беззаперечним авторитетом як серед вчителів, так і серед учнів.
Я рідний край та мову солов'їну у вишивку свою вплела в нитки. Я прославляю рідну Україну, яскраві вишиваючи квітки. Душею я до полотна пристану та настелю на ньому краєвид. Я іншою ніколи вже не стану під впливом промайнулих літ. А завершився минулий тиждень незвичною мистецькою подією. Вечір музики ретро під назвою «На хвилях ностальгії» проходив вчора у районному будинку культури. Всі присутні і бажаючі могли відчути дихання шістдесятих-вісімдесятих років минулого століття та насолодитися музикою тих часів. Більш детальніше про захід у наших чергових випусках новин. А на сьогодні це вся інформація. Я дякую вам за увагу. На все добре.